Звільняють чоловіків, які вже мобілізовані і не скористалися при мобілізації своєю, скажімо так, можливістю отримати відстрочку від мобілізації і надали свою згоду для того, щоб піти служити. І це цікаво може бути тим, хто зараз от вирішив переписувати на чоловіків дітей. Особливо от сьогодні багато таких дзвінків, і за вихідні нам дуже багато з колегою телефонували з приводу того, що а що ж таке, я переписала там трьох дітей, чотирьох дітей на хлопця, який зараз служить. Його було мобілізовано, але йому чомусь відмовляють в звільненні. Що ж таке, де щось пішло не так? Пояснюю, друзі, дивіться, станом на сьогодні, коли я записую відео, немає такої підстави звільнення від служби військовозобов'язаного, якого вже було мобілізовано. І, відповідно, на момент, коли ця вся історія розпочиналася, не було наявності такої підстави, щоб отримати відстрочку, або цієї підстави не скористалися. Тобто, якщо ви вже десь на передовій, у вам жінка знайома нова, або там кохана людина, яка ви там за місяць переписки несподівано зблизилися, і вона на вас переписує своїх дітей, це не означає, що ви одразу зможете звільнитися, бо підстави такої для звільнення зараз немає. 17 серпня 2022 року було внесено новий законопроект, який врегулює це питання, якщо його буде все ж таки прийнято. Запам'ятайте або запишіть собі законопроект 7678 від 17 серпня 2022 року, де додається до пункту 2 частини 4, це в нас стаття зараз 26 Закону України про військову службу та військовий обов'язок, то там якраз додається цей пункт, що при наявності у військовозобов'язаних троє і більше дітей, це буде одна з підстав звільнення з військової служби у разі мобілізації. Ми зараз говоримо за процес мобілізації в період воєнного стану. Однак станом на сьогодні ця опція ще не діє. Ось чому вам можуть відмовляти, якщо ви вже писали подібні рапорти, вам може там, наприклад, комбат ваш підтвердити, так, а чомусь керівництво далі рух не дає цьому рапорту, навіть якщо комбат його завізував і написав, що та все окей. Тому це ви маєте знати, щоб, як то кажуть, собі не надумувати того, чого не існує зараз на практиці. Ось така от історія, щоб ви для себе розуміли, чому можуть відмовляти, якщо у вас є все ж таки троє дітей і більше, але при моменті, коли вас мобілізовували, ви цією опцією не скористалися.
Добре, друзі, кому цікаво, слідкуйте, будь ласка, за змінами цього законопроекту 7678. А я з вами прощаюся до нових зустрічей. В кого є питання, пишіть, як завжди, в ефір або під ефіром, точніше, або на Viber, WhatsApp наших телефонів, вони знаходяться в шапці профілю. Пояснимо, роз'яснимо вам, якщо щось не було зрозуміле. І до нових зустрічей, друзі. Всім бажаю мирного неба і до побачення.